Звернення до росіян, Золотоверха Ордо, якою ти була, шпилі блищали гордо, тепер там ковела. як прийде час розплати пощади не проси, де кам'яні палати, там бачу лише ліси. Чи вам землі замало, чи збіднений озон вас понесуть помалу. Туди де ваш кобзон, і матінка заплаче о цій тяжкій порі, чекають вас терпляче у полі цвинтарі. Ми з ворогом б'ємося, на те вона й війна, ми вас не боїмося, а посилаєм на, без вусі з вусами черняві і руді, й біляві. Краще самі у віці й молоді, та смерть не розбирає ти винний, чи правий, вона усіх карає, і поки ти живий, ти їй несер загрозу, той косить всіх підряд. Загинеш від морозу, від кулі, чи снаряд, що в землю вліз, ліски жально, зірвався неподалік, і забрав життя безжально чи породив калік. А ваші верховоди ті, що сидять у лавках, в руках у них заводи, і влада в їх руках. А що ж народні маси? Для них є вітівку, і нехай кричать ура, а олігарху дівку валютні бункера, смерть цієї розруху злочинний той наказ, Як напрямок він руху, той дороговказ. Йдуть бій з води, і роти, і гинуть пацани. Якби ж були всі проти, то й не було б війни. Зло йде нам від тирана, як він ще й маніяк, то й рана у ірана не гоніться ніяк, щоб їх нам побороти, щоб згинули вони, проголосуєм проти злочинної війни. Що пощо уненьки не потекла сльоза, за мирусі швиденько проголосуєм за. Проти життя земного, хто руку підніма, хай знає, що у нього майбутнього нема. Чиї гремлять гармати не в рідній стороні, поразку буде мати в загарбницькій війні. Ідуть вічність і пілати. І бачиться мені де кам'яні палати, вже хащі кам'яні, нехай скоріше здохне той, чий кумир і ліч, рука нехай відсохне, хай схопить параліч. Завіляються тирани, і зникають, мов боліт. Та люди, мов барани, за ними йдуть услід, а хто не де вмирати, кого війна ляка. Тікає в емірати і в Грузію втіка, Шукає скрізь їх копи, та вибору нема або йди в окопи, або тобі тюрма. Хапають без упину і гонять до межі, а там свої у спину чи сперду, чужі. За що ваш воїн б'ється, він навіть і не зна. У схованці сміється диявол сатана, Перечекав загрозу він в бункері своїм, незручно він морозу і бомбування їм. У нашого героя сучасна зброя є, хоч нас і менше втроє, він втроє краще б'є, що визволяти розлучник, той прадин. У дідуся й маляти війну кінець один. Давно нема бандери, хвала тим воїнам, та іскандери із могили братські нам, скрізь незлічені рани і крові скрізь ріка, то бомби, що з урану вже тянеться ру рука. Хто звіра того буде, що в лігві спить своїм, хай зна, погано буде від нього і своїм, звір гище у гатунку, ще поки що дріма, від нього порятунку, на жаль, іще нема. Хоч є у вас для нього і свіжа ковбаса, і багато ще м'ясного, та й вас він покуса. Як з людської гордині на звіра піде звір, то місця там людині не лишиться повір. Бо скрізь по всій окрузі, на заздрість всім котам ні ворогів, ні друзів, одна лиш пустка там, навколо лише руїни, скрізь ядерна зима. Немає України, Московії нема. Віддалені країни далекі стороні, і там одні руїни, хоч і не були в війні, куди тепер тікати, шукати шлях дарма. Для жертви і для ката рятунку вже нема. Всі зірвані печатки і матінка земля все почина спочатку, все почина з нуля. Мені цей сон наснився, у сні я бачив це. Та ворог не спинився і затягує кільце, ідуть бів з води і роти, і гинуть пацани. Якби ж були всі проти, то й не було б війни. Проти життя земного, хто руку підніма, Хай знає, що у нього майбутнього нема їй гремлять гармати не в рідній стороні. Поразку буде мати за загарбницькій війні. Щоб не було, щоб по що ці не потекла сльоза, за мир усі швиденько проголосуємо за.